Єновина, друзі. Трамп буде тиснути та перемовини в Маямі е, сьогодні. Дослухайте до кінця. Як я і говорив, от під час цих перемовин е, представників е, Трампа з Путіним, ну, практично слово в слово все відбулося. Путін сказав, що він проходився по кожному пункту, тому п'ять годин тривали е, перемовини. А я це сказав. Коли він серйозно хоче по чомусь пройтись, він буде кожен пункт як тошнот сидіти і говорити, що йому підходить, що не підходить, і виставляти свої ультиматуми. Так і відбулося, він це м, підтвердив. Він сказав, що ну або ми доб'ємося військовим шляхом своїх цілей, або ну доб'ємося якимось іншим, ну тобто перемовним шляхом. Е, що сказав Трамп? Трамп сказав, що ну якби позитивна була розмова. Подивимося, що далі м, буде. Е, ну що будуть вестися е, перемовини. І саме, знаєте, така важлива фраза Трампа — це про те, що я казав колись, що в них немає карт. Ну, про Україну, тобто в нас немає карт. Треба якби вести перемовини і завершити війну. Вони не пішли. Тепер ситуація може бути гірша, але ми подивимося. Ну, це означає, що тиск, про який я вчора вечором сказав, на Україну буде відбуватися. Це об'єктивні речі, і Україна має бути до цього готова. Делегація наша, м, я так розумію, вже десь е, вилітає в США, і сьогодні вечором будуть перемовини Умєрова з зятем Трампа і е, Віткофом. І я думаю, що там однозначно будуть посувати українські червоні лінії, про те, що я вчора і говорив. Тому що ну зараз Трамп себе поставив в таку ситуацію, ну і нас так само, тому що йому треба дуже завершити війну. А часу в нього немає, тому що виборча кампанія скоро розпочинається. І Путін це теж абсолютно розуміє. І він може підтягувати, затягувати, тому що в Путіна є часовий лаг. Так, він вбиває свою економіку, так вона ну страждає дуже сильно, відновити її буде нереально дуже важко. Але Путін, він ж ну такий, він буде тягнути до сам- до самого кінця. І зараз Трампу треба спішити, а не Путіну. І тому ситуація яка? Ну, на кого легше тиснути? На Україну. І це е, велика проблема. Як ми будемо від цього відбиватися? Тому що і гроші, вони замішані на США, які нам мають дати. Хоча, слава Богу, вчора з'явилася новина, нібито дев'яносто мільярдів під певні програми Україні будуть м, давати з Євросоюзу. І це добре, що під певні програми, тобто там конкурси Д Б Р, поліція, е, прокуратура і якісь кошти, якщо вони проведені відповідно, так і має бути. Ну, але це ще так контролювати треба, бо це ж ще все вкрадуть в нашій державі. Об'єктивно. Тому стежимо сьогодні знову раунд мирних перемовин, і по тому, що наші зразу їдуть в США, говорять, що ніхто Україну не збирається відпускати. Трампу потрібен мир, завершення війни, і він буде цього добиватись будь-якими методами. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал Єновина, в шапці профіля, підписуйся.